Обіцяли нове європейське село, а створили нову українську недобудову.
Ну, взагалі в селі робиться бардак. Руйнувати руйнують, а строїть обіцяють.
Як відновлюють село Посад-Покровське на Херсонщині.
Корупція, те все, гроші розкрадається.
Дуже зручний час <laughs> делать деньги.
Та чому жоден будинок досі не готовий повністю.
На жаль, не можемо ми здолати корупцію.
Невдовзі продовжимо, а поки підпишіться на новини Приазов'я та поставте лайк цьому відео. У такий спосіб ви допоможете поширити інформацію про те, що насправді відбувається на півдні України. Село Посад-Покровське належить до Херсонщини та розташоване неподалік Миколаївщини. 2022 року там проходила лінія фронту. Більшість приватних будинків та громадських будівель була зруйнована. 23-го року в село навідався президент України Володимир Зеленський, а після нього тоді ще міністерка економіки, а нині прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. У селі стартувала урядова програма з комплексного відновлення під назвою «Краще, ніж було».
Ну, я думаю, що ми дуже швидко все будемо відбудовувати у вас.
Жителька Посад Покровського Алла розповідає свою історію зі сльозами на очах. Війна позбавила жінку роботи та будинку. Будівельники демонтували її оселю навесні 2025 року. Українська влада обіцяла звести на цьому місці нове житло, але робота поки стоїть. Ділянка заросла бур'янами.
Ну, це мій дім, я тут 50 років прожила. Та важко, того, що це праця моїх батьків. Тут було колись гарно, колись були квіти, колись було все.
Алла каже, що восени 2022 року її будинок потрапив снаряд. Вибухом рознесло фронтон та веранду. Жити в оселі без попередньої реконструкції стало неможливо. Жінка сподівалася на відбудову коштом держави.
Я ще вступала в спадок, кучу грошей витратила, щоб оформити, щоб попасти на цю відбудову. Ну і все, ну ось вигорнуло, ось бачите, оце місце, яке, по суті, за обіцяним через 5 місяців тут має стояти будинок, в який ми маємо зайти. Ну, ми ж розуміємо, що цього не буде.
За словами місцевої жительки, пробуксовує не лише відновлення приватних будинків. Нові дитячий садок та школа також не зводяться.
Люди не повертаються, розумієте, ми втрачаємо дітей. А яке село може бути без закладу освіти?
Населення Посад Покровського від початку повномасштабної війни зменшилося втроє, додає Алла, майже з 2,5 тисяч до 770 людей.
Президент обіцяв 25-го року, 1 вересня ми зайдемо, чи 24-го ми зайдемо в нову школу. 24-го ми мали зайти в нову школу. Там навіть ще фундамент не риється. Президенту я вірю до сих пір, це однозначно. Ну, а бачите, що так трапляється, на жаль. На жаль, не можемо ми здолати корупцію.
А як ми її не здолаємо, нову країну ми не побудуємо.
Розговори ведуть, що корупція, те все, гроші розкрадаються.
Житель Посад Покровського Сергій чекає на відновлення будинку своєї дочки. Це будівництво зупинилося на стадії котловану. Чоловік каже, що з 2023 року жодного будинку в селі не відновили повністю.
<laughs> Я кажу, дай Бог дожити і подивитися. Вже ж года такі, що я не знаю, що завтра буде зі мною. Звісно, хочеться побачити, як село буде наше відбудовуватися, як будуть приїжджати ті переселенці, які повиїжджали сюди.
Будинок Павла зруйнований 2022 року. Новий тільки-но почали зводити. Чоловік живе у модульному будиночку.
Я вам чесно скажу, що робиться бардак у селі. Руйнувати руйнують, а строїть обіцяють. А коли построїть, неізвісно. ТЦКшники воно хлопців ганяють. Ось пенсіонери пооставалися робити, молодіж по 15 років.
Волонтер Олег Долголуцький наводить приклад марнотратства з боку забудовників, які відновлюють сільські будинки за бюджетні кошти.
Тут програма йде президентська. Наприклад, якщо людина подала документи на відновлення, да, там, або на відбудову, або на ремонт, приїжджають, знімають навіть новий шифер, який, наприклад, волонтери переложили, да, там, накрили. І все, і роблять те, що їм потрібно. Тобто таке нецільове використання коштів.
На думку волонтера, відбудову такої якості, як тепер, не варто було й починати.
Навіщо взагалі його було розпочинати? Ну, тобто, так як воно оце йде, і потім вони починають розказувати про те, що, ну, розповідають, що от, ви бачите, війна, ви там щось кудись, так, а навіщо ви взагалі це розпочали? Ну, якщо війна, то ну, давайте зачекаємо. Можливо, якісь кращі часи будуть. Потім будемо вже щось відбудовувати. Але ж ні, дуже зручний час <laughs> делать деньги. <laughs>
Помічниця старости Посад-Покровського старостинського округу повідомляє, якою є ситуація з відбудовою села на сьогодні.
Проведені нові тендера, залучені нові компанії. І на даний час йде відбудова. Ну, збудованих будинків дуже мало. А ті, що здані в експлуатацію, взагалі немає. Обіцяю до 31 грудня 2025 року.
Голова Державного агентства з відновлення Сергій Сухомлин наголошує, що команда, яка працює над комплексним відновленням Посад Покровського, повністю змінилася. Цього року голова агентства обіцяє здати під ключ 179 приватних будинків.
В серпні місяці в нас вже будуть завершені будівельних робот з відновлення перших житлових будинків. Ну, це з квітня по серпень ми закінчимо вже частину будинків, повне відновлення. В середньому відсоток виконання по таким будинкам від там 15 до 60-70%.
І в нас перша черга, ми плануємо до кінця року повністю здати в першій черзі всі будинки. В середньому працюють 70-60 одиниць техніки. На сьогодні у нас працює приблизно 350 людей кожен день.
У селі Посад Покровське повністю відновлене постачання електроенергії. Проведено до 80% газових мереж та водогонів. Школа та садок, будинок культури та будівля старостату лише на стадії проєктів.
Ну, віра ж останньої помирає. Ми ж поки живі, значить і віра з нами жива. Так що сподіваємося, що ви колись приїдете і будете брати інтерв'ю вже біля нових будинків у людей. І люди скажуть: бачите, ми не сподівалися, а нам збудували.